Ми збираємо ранний сорт дюк. Гарна ягода, соковита і дуже смачна.
У селі Мала Кам'янка П'ядицької територіальної громади працівники комунального підприємства збирають перший урожай лохини. За три дні зібрали двісті сімдесят п'ять кілограмів. Про це розповіла Суспільному директорка підприємства Уляна Гайдейчук. На площі чотири цілих вісім десятих гектара три роки тому висадили тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят кущів трьох сортів – ранній, середній і пізній. Тож збиратимуть урожай до кінця літа, розповідає Уляна Гайдейчук.
Три роки після нашої посадки ми розганяли кущі і тепер надіємося на гарний урожай. У нас є, ну, сьогодні, позавчорашньої днини це є перший збір нашої лохини. Перша посадка кущів – це є одна клітка, це два гектари сорок га. Потім ми побачили цю гарну ягоду, і у нас є інвестора, які вклали в кущі, і ми посадили ще одну клітку інвестиційну. І надіємося на розвиток, надіємося на інвесторів. І проект ми виграли на шістнадцять гектарів, так що розвиватися нам є куди.
Зараз є п'ять інвесторів, розповіла директорка комунального підприємства Уляна Гайдейчук. сім тисяч триста шістдесят кущів посаджено і ще три тисячі двісті кущів планують посадити. Серед інвесторів Наталія Гнатишин з чоловіком. Жінка розповідає, що п'ять тисяч кущів на цьому полі належать їм. Тож через два роки, коли з куща можна буде зібрати п'ять кілограмів, планують отримати прибуток, адже зараз витрати на утримання одного куща складають сто гривень, а перший урожай – пів кілограма з куща.
Інвестор отримав в кінці частинку свою відсоткову в коштах. Ото, наприклад, підприємство збирає цю ягоду, воно вилучає її, здає, і решта того, що вона ж так само веде затрати, ця капелька, люди, які працюють, це все оплачуємо. І того інвестор буде отримувати якийсь там відсоток від продажу цієї ягоди, яка вже буде плодоносити.
За словами Уляни Гайдейчук, наразі збором урожаю опікується одинадцять працівників підприємства. З сімнадцятого липня планують залучити ще п'ять чоловік. Петро Максим'юк працює на полі, каже, що підготували ще близько двох гектарів, щоб висадити додаткові кущі лохини.
У нас ще буде закладатися двадцять один рядок, і ми готуємо суміш, закладаємо це, нарізаємо борозди, закладаємо цю суміш зараз для того, щоб ще посадити, там, я не знаю, три тисячі саджанців десь буде.
Фінансують вирощування ягід за гроші міжнародної програми ЮСЕЙД «Добре» у сумі півтора мільйона гривень. Ще триста п'ятдесят тисяч за проєктом з обласного бюджету. Комунальне підприємство додатково витратило на реалізацію цього проєкту ще три мільйони гривень. За ці гроші доглядали поле та утримували кущі впродовж трьох років. Розповів староста села Мала Кам'янка Микола Гришук.
Написали проект, З програмою «Добре», де виграли капельний полив. Зараз також продовжуємо співпрацю з ними і вже на тендерах закупівля холодильної установки, яка буде на добу, оборот її буде від трьох до чотирьох тонн.
Реалізують ягоду як оптом, так і в роздріб, розповів Микола Гришук. Зараз налагоджують співпрацю, планують вийти на європейський ринок. Також лохину можна придбати безпосередньо на полі. Місцевий мешканець Віталій Мокрицький сьогодні придбав ягоди.
Пробував лохину, дуже смачна. Певно, ще буду, ще візьму. Я взяв кілограм на пробу, ну, але попробую ще, то й візьму дітям, бо це вітаміни. Будемо пробувати.
Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.